Світові війни. Чому і як вони починаються? Що первинне – політика чи економіка? Давайте розбиратися сьогодні. Я Наталія Семенченко і це «Економіка війни». Підписуйтеся на мій канал, щоб розуміти більше. П'ята ранку, одинадцяте листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, французьке містечко Комп'єн, штабний залізничний вагон командувача союзних армій француза Фердинанда Фоша. Він підписує з німцями договір про перемир'я у Першій світовій війні. Фактично, це був договір про капітуляцію Німеччини. Вже за шість годин, об одинадцятій годині одинадцятого дня одинадцятого місяця, він вступить у силу. Тоді ж було випущено сто один артилерійський залп. Це були останні залпи Першої світової війни. двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого після півроку Паризької мирної конференції буде підписано Версальський мирний договір. І саме його, а не Комп'єнську угоду, називають документом, який поклав край першому глобальному протистоянню. Утім, Фердинанд Фош прокоментував його так: це не мир, а перемир'я на двадцять років. двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорокового року у цьому самому вагоні Фоша буде підписано інший договір. На тому самому місці. У ньому так само будуть представники Франції та Німеччини. От тільки тепер капітуляцію підписуватимуть не німці, а французи. І якщо ви думаєте, що цей вагон простояв на одному місці двадцять років, то ви помиляєтесь. Адольф Гітлер наказав дістати його з музею, де він перебував, виваливши стіну у будівлі, і привезти саме на те місце, де він стояв одинадцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Це був тріумф нацистів, тріумф і помста французам за Першу світову. Але що відбулося у ці роки? Як країни знову дійшли до глобального протистояння? Хто міг цьому всьому запобігти, але так і не зробив цього? Отже, тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий рік, Париж, Версаль. Із січня по червень тут триває міжнародна конференція, скликана державами-переможницями для розробки та підписання мирних договорів з державами-переможеними в Першій світовій війні. Що цікаво, говорять без тих самих переможених. Їм просто показують вже готовий документ, який ті мають підписати. Головно це стосується Німеччини. Саме її визнають винуватцем війни. Вручаючи німецькій делегації умови миру, лідери Паризької конференції обмежують їхнє обговорення в Рейхстазі коротким терміном – лише двома тижнями. А якщо німці на умови не погодяться, союзники погрожують вести до Німеччини свої війська.
Версальським договором німці змушують поступитися територіями на користь сусідніх держав. Вугільні шахти регіону Сар передаються Франції на п'ятнадцять років. Східну Пруссію відокремлюють від Німеччини так званим польським коридором. Німці втрачають всі заморські колонії, звідки вони везли зерно, картоплю, руду та вугілля. Вони також віддають французам Ельзас і Лотарингію та повертають усі землі, захоплені на сході в результаті поразки Росії. Західну частину Німеччини вздовж берегів річки Рейн перетворюють на демілітаризовану зону. Чисельність солдат і офіцерів у німецькій армії не може перевищувати сто тисяч осіб. У німців відбирають майже всю артилерію та авіацію і абсолютно всі підводні човни. А ще накладають репарації двісті двадцять шість мільярдів рейхсмарок. Забігаючи наперед, останню виплату німці зробили аж у дві тисячі десятому році. Здавалося б, що могло не сподобатися Фердинанду Фошу, який приймав німецьку капітуляцію? Все просто, він хотів ще більших поступок від Німеччини, а саме відходу німців за річку Рейн, яка мала стати природною перешкодою між країнами у потенційній війні. Однак цього не зробили. Зате придумали Лігу націй – організацію, яка мала робити все, щоб війн більше не було. Ініціатором були США, точніше, тодішній американський президент Вудро Вільсон. Але тут цікавий момент. Хоча Штати і ініціювали створення такої організації, вони в неї так і не увійшли. Угоду не ратифікував Сенат. А от німці, хоча й через кілька років, в неї вступили. Запам'ятаємо, Німеччина була незадоволена підсумком Паризької мирної конференції. Версальську угоду там вважали занадто суворою для себе. І це невдовольство почали використовувати політики. Але про це трохи пізніше. Умовами договорів та своїм становищем на геополітичній карті світу багато країн не задоволені і зараз. Росія не хоче поступатися окупованими українськими територіями. Україна ж каже, що ніколи не визнає захоплені кремлівськими солдатами райони російськими. У квітні дві тисячі двадцять п'ятого вкотре загострилися відносини між двома ядерними державами – Пакистаном та Індією. Китайці знову заговорили про Тайвань і спірні острови у Південно-Китайському морі. Ну а Трамп не полишає своїх заяв щодо Канади та Гренландії. Проте зараз давайте повернемося до історії. Якою ж була Німеччина після Першої світової? Наприкінці літа тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого у Німеччині приймають нову конституцію і проголошують Веймарську республіку.
Німці обирають президента і парламент, формується уряд. Але влада одразу ж стикається з тяжкою економічною кризою. Німецькій промисловості через втрату вугільної та металургійної бази бракує сировини та матеріалів. Заборона виробництва важких озброєнь вражає машинобудівну та металургійну промисловість. Скорочення виробництва тягне за собою масове безробіття. А ті, хто таки залишився з роботою, стикаються зі зниженням зарплати. А тут ще й репарації, які якось треба платити. Це все на тлі просто шаленої гіперінфляції. Якщо до війни один долар США коштував чотири марки, то у червні тисяча дев'ятсот двадцять третього – сто тисяч марок. А ще за кілька місяців за кілограм хліба просили вже шістсот вісімдесят мільйонів марок. Уявіть, якби ви зараз за батон віддавали вантажівку чи причіп, наповнений грошима. І ясна річ, що така ситуація у тогочасній Німеччині посилила соціальну напругу. Цим намагаються скористатися комуністи у Гамбурзі. У тисяча дев'ятсот двадцять третьому році вони піднімають повстання. Того ж року те саме роблять нацисти у Мюнхені. Пізніше це називатимуть пивний путч Гітлера. Хоча обидва заколоти будуть провальними, але саме тоді про себе вперше голосно заявить майбутній фюрер. Більшість його мюнхенських поплічників ліквідують, його самого кинуть на рік за грати. Там він почне писати свою книгу «Майн Кампф» – «Моя боротьба». Незначне економічне піднесення Німеччини відбудеться за кілька років завдяки планам Доза і Юнга, американських банкірів та фінансистів, які запропонували оживити німецьку економіку, щоб та мала кошти на виплату репарацій переможцям війни. До речі, проблеми з економікою та нестабільним суспільством були не лише у Німеччині. У Великій Британії одного із переможців у війні постійно змінювалися уряди. До влади приходили то лейбористи, то консерватори, і ті, і інші намагалися подолати економічну кризу, падіння купівельної спроможності населення та безробіття. А тут ще й страйки шахтарів почалися, вони спалахували то тут, то там ще з тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого, а вугільні шахти для Британії – важлива частина економіки. Коли вони починають простоювати, все дуже швидко йде шкереберть. Вгамувати це все більш-менш вдалося лише у тисяча дев'ятсот двадцять сьомому. Тоді прийняли закон про промислові конфлікти і тред-юніони, яким вводився спеціальний охолоджувальний період між оголошенням і початком страйку. А організатори неконституційних страйків та їх учасники підлягали штрафу. Політичні гойдалки були і у Франції. Там до влади один за одним приходили то ліві, то праві, і це додавало ще більшої нестабільності країні.
Особливо враховуючи той факт, що Франція під час Першої світової постраждала чи не найбільше. Загинуло майже півтора мільйона людей, сімсот п'ятдесят тисяч було поранено. Найбільші промислові регіони лежали в руїнах. У тисяча дев'ятсот двадцятому році державний борг становив триста мільярдів франків. Величезна турбулентність була і у Росії. Там ще у тисяча дев'ятсот сімнадцятому почалася громадянська війна. Царя усунули, прийшов тимчасовий уряд. За кілька місяців його повалили більшовики. Останні, коли прийшли до влади, видали два документи. Перший – декрет про мир. Він передбачав негайне перемир'я з Німеччиною, початок переговорів з воюючими сторонами, укладення миру без анексій та контрибуцій. Другий документ – декрет про землю. Він передбачав націоналізацію та конфіскацію всіх поміщицьких земель, устаткування і худоби і передачу їх радам селянських депутатів для зрівняльного розподілу. У березні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого більшовики підписали Брестський мирний договір. При цьому договір цей був сепаратний. На початку глобального конфлікту Росія домовилася з союзниками по Антанті, що якщо і буде з кимось заключати мирну угоду, то зробить це лише разом зі своїми партнерами. Однак більшовики зробили інакше. Всі свої сили вони кинули на придушення громадянської війни. Остаточно взяти під контроль державу їм вдалося вже у тисяча дев'ятсот двадцятому році. Наслідки громадянського протистояння були катастрофічні. Загиблих, за різними даними, від семи до п'ятнадцяти мільйонів. Економічні збитки п'ятдесят мільярдів золотих рублів. Промислове виробництво в тисяча дев'ятсот двадцятому становило лише чотирнадцять відсотків рівня передвоєнного тисяча дев'ятсот тринадцятого, а сільське господарство скоротилося вдвічі. Більшовики почали будувати воєнний комунізм. Україні було впроваджено безгрошові розрахунки, скасовано торгівлю, введено прямий товарообмін, зрівняльний розподіл продуктів, карткову систему, запроваджено трудову повинність. Нова влада фактично встановила продовольчу диктатуру на селі. Було оголошено державну монополію на продаж збіжжя та його заготівлю. Заборонено приватну торгівлю. З січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року було введено продовольчу розверстку, що передбачала вилучення збіжжя та інших сільськогосподарських продуктів. Через це почалися повстання. Більшовикам довелося реагувати на невдоволення мас. Вже навесні тисяча дев'ятсот двадцять першого продрозверстку замінили продподатком. Селяни дістали змогу вільно обирати спосіб обробітку землі та гарантії землекористування, що стимулювало розвиток сільського господарства. Влітку провели децентралізацію управління промисловістю, скасували загальну трудову повинність, створювався ринок праці, відновлювалися товарно-грошові відносини, було дозволено приватну торгівлю. Це все назвали новою економічною політикою – НЕПом. У грудні тисяча дев'ятсот двадцять другого створили С Р С Р. За два роки помер Ленін. Більшовики почали боротьбу за владу всередині своєї партії.
У цей час на іншому кінці планети ставала все більш могутньою Японія, ще одна держава Антанти. На відміну від своїх європейських союзників, японці зуміли не те, що не втратити, а навіть наростити економіку. За тисяча дев'ятсот чотирнадцятий — тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий роки валовий національний продукт зріс у п'ятеро з тринадцяти до шістдесяти п'яти мільярдів єн. Це стало фундаментом для подальших експансіоністських настроїв країни. Всередині Японії діяла організація, котру називали «молоді офіцери». Настрої її учасників були агресивними. Вони хотіли розширювати територію країни і намагалися будь-що усунути своїх політичних опонентів всередині держави. На початку тридцятих їм вдалося домогтися свого. Восени тисяча дев'ятсот тридцять першого Японія розпочала окупацію китайської Маньчжурії. Вже в наступному році там створили державу Маньчжоу-Го на чолі з Пу Першим, останнім китайським імператором. У тисяча дев'ятсот тридцять третьому році, щоб розв'язати собі руки, Японія демонстративно вийшла з Ліги націй, яка відмовилася визнати Маньчжоу-Го. Ліга націй, до речі, це проковтнула. Нині найбільша сила в Азії вже не Японія, а Китай. Судіть самі. Постійне і стрімке економічне зростання, військова могутність, вплив на безліч світових процесів. Стиль Китаю – економічна і технологічна експансія. Але якщо хтось захоче цей процес загальмувати, можливі і військові конфлікти, спровоковані, у яких сучасний Китай навряд чи стане переможеним. Майже сто років тому, поки Японія посилювала свій вплив в Азії і збільшувала виробництво, Захід сколихнула Велика депресія. Все почалося у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому зі США. На момент початку Першої світової президентом Штатів був демократ Томас Вудро Вільсон. На посаду він вступив ще у тисяча дев'ятсот дванадцятому. І коли в Європі розгорівся глобальний конфлікт, Штати від нього дистанціювалися. Ну, як дистанціювалися? Просто спершу не відправляли на поле бою своїх солдатів. Але ж допомогу надавали. В Європу їхало все – від взуття до артилерійських систем. Виробляли це все американські приватні компанії. Виробництво зростало, з'являлися нові робочі місця, економіка розвивалася. США поступово набирали геополітичної ваги. У тисяча дев'ятсот сімнадцятому вони все ж відправили своїх солдатів безпосередньо на фронт. Одним із них був Смедлі Батлер, морський піхотинець. У майбутньому він стане генерал-майором корпусу морської піхоти і отримує дві медалі пошани – найвищої військової нагороди у США. Таких людей у США тоді було лише дев'ятнадцять. Пізніше Батлер напише невеличкий трактат із назвою «Війна – це просто рекет».
І це буде справжнім шоком для багатьох американців. Якщо коротко передати її зміст, то це звучатиме приблизно так. Єдині американці, які виграли від війни, це власники великих корпорацій, котрі стали мільйонерами, поки інші гинули.
Звичайний дохід від бізнесу в Америці – це шість, вісім, десять або іноді дванадцять відсотків. Але прибуток війни – ух, це інша справа. двадцять, шістдесят або сотня, три сотні або навіть тисяча вісімсот відсотків. Стеля – лише небо.
Батлер пише про виробників пороха Дюпонів. До війни їх щорічний прибуток був шість мільйонів доларів, під час бойових дій – п'ятдесят вісім мільйонів. У сталеварів Бетлехем Стіл шість мільйонів доларів проти сорока дев'яти мільйонів доларів. У виробників шкіряних товарів Central Leather один мільйон сто шістдесят тисяч за рік у тисяча дев'ятсот дванадцятому проти п'ятнадцяти мільйонів у тисяча дев'ятсот шістнадцятому. Компанія International Nickel мала до війни щорічний дохід у чотири мільйона доларів, а під час конфлікту сімдесят два мільйона. Приріст понад тисячу сімсот відсотків. Ми не будемо перераховувати всі компанії, про які писав Батлер. Думаю, загальний посил ви зрозуміли. До речі, нині американські збройові гіганти знімають вершки з надприбутків. Саме вони нині найбільші постачальники зброї у світі, про що ми вже розповідали, до речі, в одному з попередніх випусків. Наприклад, у того самого Lockheed Martin замовляють купу усілякої зброї та техніки. Головні клієнти – союзники по НАТО, які вирішили оновити свої арсенали на тлі наростаючої загрози з боку Росії. Хай там як, а саме після завершення Першої світової США вийшли в геополітичні лідери планети. Їхня промисловість розвивалася, економіка росла, півсвіту були винні їм гроші. Населення зажило, це був розквіт клубів, джазу та мафії. Тривало це до тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого, коли почалася Велика депресія, про яку ми згадували вище. Причин кризи декілька. Головними були перенасичення ринку товарами, так звана криза перевиробництва та фінансові спекуляції. Серед іншого, пільгове становище монополій, які керувалися власними інтересами, політика уряду, критичне зростання заборгованості домогосподарств, адже тривалий період населення жило за рахунок споживчих кредитів, банкрутство банків та паніка. Почалася інфляція та безробіття. Це все торкнулося і Європи. У Німеччині обсяг промислового виробництва скоротився майже на п'ятдесят відсотків. Реальна заробітна плата становила половину офіційного прожиткового мінімуму. Чисельність безробітних перевищувала сім мільйонів осіб.
Уряди були неспроможні подолати економічні та соціальні наслідки кризи. І саме в цей час до влади приходять нацисти на чолі з Адольфом Гітлером. Він стає канцлером і починає будувати унітарну державу. Нацисти беруть під контроль економіку, ліквідують багатопартійність та профспілки. В країні з'являються таємна поліція, гестапо та концентраційні табори. У тисяча дев'ятсот тридцять четвертому помирає президент Гінденбург. Гітлер оголошує себе рейхсканцлером і фюрером. Так було завершено формування нацистського режиму. Протягом наступних двох років приймаються закони про державне регулювання економіки. Створюються імперські групи з управління промисловістю, енергетикою, торгівлею, транспортом, банками. Різко зростає мілітаризація країни. У тисяча дев'ятсот тридцять шостому році прийнято чотирирічний план розвитку німецької індустрії, підпорядкованої військовим цілям. Щось схоже, але на кілька років раніше стається у С Р С Р. У тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому Йосип Сталін, подолавши всіх суперників всередині партії, кого убив, кого кинув за грати, стає на чолі країни. Він проголошує курс на індустріалізацію, вводяться п'ятирічні плани, відкриваються сотні нових великих виробництв. Серед них, наприклад, Дніпрогес, Туркестансько-Сибірська залізниця, тракторні заводи в Харкові та Челябинську, металургійні комбінати в Магнітогорську та Кузнецьку. Гроші на розвиток промисловості брали з сільського господарства. Про НЕП і більш-менш вільну торгівлю вже ніхто не говорив. Зерно у селян відбирали силою. Це призвело до понад тисячі повстань. І придушили їх у найбільш аморальний і жахливий спосіб. Сталін влаштував на території України Голодомор. Протягом тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років загине понад десять мільйонів людей. Села стоятимуть пусті, зате працюватимуть заводи. Почнеться друга п'ятирічка. Будуть зводитись нові підприємства. І якщо на початку двадцятих С Р С Р років на п'ятдесят відставав в промисловому розвитку від США, то вже всередині тридцятих років посів друге місце у світі за обсягами промислового виробництва. Паралельно Сталін знищував своїх противників всередині країни. Сотні тисяч засланих у табори, розстріляних, покалічених. Так у середині тридцятих в С Р С Р вкорінився тоталітаризм і культ особи. У той же час Велика депресія зі США взагалі не торкнулася радянської країни. Цьому завадили планова економіка, державна монополія на зовнішню торгівлю, державна валютна монополія, мобілізаційність та самодостатність. В Італії того часу розквітнув фашизм на чолі з Беніто Муссоліні. Сам він називав себе Дуче, вождь.
Прийшов до влади, коли в країні правив король. Перебрав на себе повноваження, заборонив інші партії. Було оголошено курс на створення корпоративної держави. Це означало тотальний контроль фашистської партії над економікою, а також підпорядкування їй профспілок та робітничих союзів. Тоталітаризм в Італії дозволив мобілізувати максимум ресурсів для виходу з кризи, в яку країна потрапила після Першої світової. І як наслідок у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році рівень промислового розвитку на сорок відсотків перевищив довоєнний. Вдалося знизити рівень безробіття. Якщо все підсумувати, то за кілька років до початку Другої світової в С Р С Р, Німеччині, Італії тоталітарні режими. Японія хижо дивиться на своїх сусідів в Азії і поступово окуповує нові території. Франція та Британія постійно міняють владу в надії подолати економічну кризу. США йдуть у так званий ізоляціонізм. Вони намагаються дистанціюватися від світових справ і не в останню чергу через діяльність спеціального комітету з розслідування військової промисловості. Орган працював протягом тисяча дев'ятсот тридцять четвертого — тридцять шостого років. Очолював його сенатор-республіканець Джеральд Най. Комітет досліджував чотири теми: боєприпасну промисловість, тендери на державне замовлення в суднобудівній галузі, військові прибутки, передумови вступу США у Першу світову. Усього комітет провів дев'яносто три слухання і допитав понад двісті свідків. Так встановили, у період п'ятнадцятого-сімнадцятого років США позичили Німеччині двадцять сім мільйонів доларів. У цей же час Британії та її союзникам дали позик на два і три мільярда доларів. Було встановлено, що банкіри тиснули на президента Вудро Вільсона, щоб він втрутився у війну. Американські фінансові банки та інвестори були зацікавлені у тому, щоб давати союзникам гроші, щоб посадити їх на фінансову голку, щоб постійно отримувати відсотки від своїх позик. Комітет також задокументував величезні прибутки збройових заводів. Їх також звинуватили у фіксації цін і у надмірному впливі на зовнішню політику держави. Багато американців відчули себе зрадженими. Вони ж думали, що Перша світова була епічною битвою між добром – демократією та злом – автократією. А виявилося, що все було заради грошей. Так, розслідування комітету Ная посилило настрої на користь нейтралітету, невтручання та вилучення прибутків із закупівлі зброї. Націоналізувати збройну промисловість не вдалося, однак кілька років поспіль, аж до тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого приймалися акти про нейтралітет. У цей час в Європі формується новий союз – країни осі – Німеччина та Італія.
В тисяча дев'ятсот тридцять шостому до них приєднується Японія. Ці три країни підписують між собою так званий антикомінтерновський пакт. Японці виходять із Ліги націй. У тисяча дев'ятсот тридцять сьомому починається японо-китайська війна, яка триватиме майже десятиліття. Економіка Японії стане на військові рейки, країна почне претендувати на встановлення нового порядку в Східній Азії. Італія на чолі з Беніто Муссоліні розпочне війну проти Ефіопії. Британія та Франція запропонують віддати Італії дві третіх території Ефіопії. Муссоліні це не влаштує. Він виведе країну з Ліги націй і вже за два роки повністю окупує африканську країну. Італійці бомбардуватимуть житлові квартали і травитимуть газом цивільних. Правитель Ефіопії Хайле Селассіє поїде у Європу і виступить перед Лігою націй. Він скаже: «Ви залишили нас Італії. Сьогодні це ми, а завтра будете ви». У тисяча дев'ятсот тридцять восьмому Гітлер проведе аншлюс Австрії. Ліга націй так само нічого не зробить. Німеччина вийде з організації і націлиться на Судетську область Чехословаччини. Там проживало кілька мільйонів німців, було зосереджено промислове виробництво. Втихомирити Гітлера візьмуться прем'єр Британії Чемберлен та його французький колега Деладьє. Усі вони, а разом з ними ще й Муссоліні з Італії, зустрінуться у вересні тисяча дев'ятсот тридцять восьмого у Мюнхені. Британці і французи погодяться віддати Гітлеру Судети. Це назвуть Мюнхенською змовою. Фюрер вже зовсім скоро не просто загарбає одну область, він розчленує Чехословаччину. Вже наступного року, у серпні, нацистська Німеччина підпише договір про ненапад із С Р С Р. Пізніше документ називатимуть Пактом Молотова Ріббентропа. У таємному протоколі дві тоталітарні держави поділять між собою Польщу. Уже за тиждень туди вторгнеться Гітлер. Це стане приводом для Британії та Франції оголосити йому війну. Саме це вони обіцяли полякам, якщо їх атакують німці. Так розпочнеться Друга світова війна, поки найбільш кровопролитний конфлікт в історії людства. Чи можна було цього уникнути? Так. Чи зробили щось для цього? Радше ні. Ліга націй не спрацювала. Перемогли інтереси зацікавлених груп, у тому числі фінансових. Інтереси тих, хто знов хотів все переділити та отримати шалені статки від війни. А отже, зовсім був не зацікавлений в упередженні дій агресорів. Світ вже через двадцять років після завершення першого глобального протистояння погрузиться у нову страшну війну.
Це буде війна ідеології, війна за ресурси, війна помста тих, хто раніше програв, війна символів, таких як вагон Фердинанда Фоша, в якому спершу французи тріумфіювали, а потім капітулювали. Щось схоже відбувається у світі і зараз. Зацікавлені групи, хижі погляди на більш слабких сусідів, бездіяльність міжнародних інституцій, які мали б врегульовувати конфлікти. Світ, схоже, як і майже століття тому, на порозі великого конфлікту. І виглядає так, що питання стоїть не в тому, буде він чи ні, а в тому, де саме почнеться Третя світова. А може, вона вже почалася? Це була «Економіка війни». Я Наталія Семенченко. Ставте ваші вподобайки, пишіть запитання і дивіться наступні випуски.